двадцять сьомого березня відзначають Міжнародний день театру, що підготували для глядачів чернівецькі актори.
Де ніколи нічого не було, крім товарняків, жужжалки і контрабанди у Міллерова. Тоді ще контрабанди не було, бо кордону не було. А грек міг ще з часів якихось репресій лишитись.
Заслужені артистки України Оксана Коновей та Валентина Головко репетирують діалоги, готуються до прем'єри. Постановка пройде на новій незвичній локації – у фоє театру на третьому поверсі.
У нас, ви знаєте, багато років, ну, взагалі працювала лише велика сцена, тому для нас сьогодні це експериментальний простір, в якому ми працюємо мінімально, з мінімальним оформленням.
Валентина Головко грає одну з головних ролей у експериментальній виставі. Зізнається, на такому маленькому майданчику гра акторів має бути камернішою.
В малому просторі і для малої сцени важче працювати, тому що глядач зовсім з тобою поруч. На великій сцені, але якщо на великій, треба десь більше дати емоцій, щоб воно до, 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 дійшло до глядача, то тут важливо не переграти, бо це вже буде, ну, фальшиво.
До Міжнародного дня театру муздрамівці готують одразу три нових майданчики. Тут будуть вистави та читки. Перша прем'єра у фоє на третьому поверсі, друга під основною сценою. А у майстерні на вулиці Лесі Українки облаштували малу сцену.
Сьогодні ми фактично відкриваємо, відкриваємо філіал, тому що вже з четвертого квітня можна потрапити буде сюди за квитком на виставу «Фауст Патрон». І це не останній наш такий проєкт по розширенню.
Директор театру певнить, ця мала сцена стане місцем для експериментів та обговорення гострих тем, а також стане стартовим майданчиком для нових авторів.
Основна ціль цього майданчику – це дослідження, це лабораторія, це альтернатива до того, що відбувається на основній сцені. І це дослідження даватиме якраз якісь результати, які ми можемо вже вдосконалювати і втілювати на основній сцені театру.
Іван Бутняк підсумовує, розвиток театру – це довгий та цікавий процес, але перші результати кожен любитель мистецтва може побачити уже зараз. Тож пропоную уважно слідкувати за афішою і не пропускати покази і вистави, які точно не залишать нікого байдужим. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.